Перебувала вдома, где-то в чотири двадцять був перший прильот, а потім, а потім посипались один за одним. Вже коли було вже більше десяти, то, то вже перестала рахувати. Ну, в мене вилетіла вхідна двері, балкон, вікно, машина. Спочатку в тамбурі, а потім як затихло трохи, перша волна, в підвал всі спустилась, а потім друга волна почалась. Нічого, ну всі живі, здорові, будинок цілий, це саме головне.
Вдома не був. Я був у другому місці, мені зранку подзвонили і сказали, що двері вибиті, окна вибиті, скло вибите, розбита вся мебля.
Ворогом було завдано безпосередньо по цій локації, по банно-ресторанному комплексу чотири влучання Б П Л А типу «Шахед». Виникла пожежа в чотирьох корпусах на площі сімсот метрів квадратних. Зараз пожежа локалізована, продовжується її гасіння підрозділами Д С Н С. На щастя, на цій локації у нас без постраждалих.
Друзі, мої вітання на цю хвилину відомо. От буквально чуємо, до речі, зараз.